Руслан Євгенович, ви як сімейний лікар, підкажіть, будь ласка, яким пацієнтам ви призначаєте препарат Anantavati та чому саме?
Всі пацієнти, яким дуже часто не впливає стрес і дуже довго, да, таким пацієнтам зазвичай призначаю Anantavati, тому що це дуже гарне терапевтичне рішення. Да. У пацієнтів під хронічного стресу у них страждає сон. І для того, щоб покращити їм сон, одну таблетку на ніч нормально призначається, нормально воно працює. Да. У випадку, коли пацієнт страждає на гіпертонічну хворобу, також підтверджений на частий стрес, для того, щоб нівелювати саме цей параметр, я також призначаю Anantavati навіть дві таблетки на добу. І, наприклад, якщо пацієнти приходять і скаржаться на те, що у нього внутрішня якась тривожність, мінімальна, не заважає йому працювати так, але йому не дискомфортно, то також по одній таблетці на добу теж добре працює в таких випадках.
Дуже дякую вам, Руслан Євгенійович, за вашу експертну думку.